Коробійчук Владислав, учень 3 класу ліцею номер 28, переможець всеукраїнського етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Обдарована молодь Житомира отримала стипендії у розмірі від 2 до 5 тисяч гривень за перемогу у всеукраїнських і міжнародних конкурсах та олімпіадах. Одним з наймолодших стипендіатів став 9-річний Владислав Коробійчук.
Я її отримав за те, що я переміг в міському конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Я планую досягати інших вершин і висот.
І не зупинятись на цьому.
І не зупинятися.
Випускниця наукового ліцею Житомирської політехніки Анна Нітрян отримала стипендію за конкурс «Захист Малої академії наук» в секції «Економіка та економічна політика». Каже, що у воєнний час це досить актуальна тема.
Це державна політика СММ просування вищої освіти як фактор майбутньої відбудови України на прикладі Державного університету Житомирська політехніка. Про залучення більшості абітурієнтів в університети України, аніж за кордоном, щоб ми могли мати більше спеціалістів для відбудови нашої України в післявоєнний час. Це не є предметом в школі, це є просто секція, в якій ми робили нашу наукову роботу. Це є актуальним, мене це цікавить, і я думаю, надалі ми зможемо розвивати цю тему далі.
Максим Федорчук захоплюється точними науками, і в цій галузі в хлопця вже є досягнення.
Ну, отримав стипендію у розмірі 5 тисяч гривень за міжнародні та всеукраїнські конкурси, міжнародні олімпіади з програмування, такі як БОІ, IIT і інші, а також всеукраїнські олімпіади, типу Всеукраїнська олімпіада з інформатики та математики. Я люблю більш такі логічні задачі, ну, тобто я більш люблю точні науки, в ту сторону. Я планую далі рухатися в цьому напрямку.
Загальна сума нагороджень – 83 тисячі, каже завідувачка науково-методичного центру Тетяна Мяновська.
37 чоловік, але деякі отримали два рази стипендію. Найменших три дитини – це третій клас, п'ятий клас і шостий клас. Всі інші – це вже починаючи від сьомого і до 11 класу. Тобто ті, хто вже починаючи ось з такого молодого віку, як третій клас, отримують задоволення від того, що вони дуже збагачені знаннями і можуть з ними поділитись і отримати насолоду від всіх конкурсів. Дуже багато інформатики, математики, хімія, історія, українська мова – це особливо на сьогоднішній день, і конкурси, і олімпіади. Ви побачили, що в кожній номінації з української мови у нас є переможці дуже високого рівня, і міжнародного, і всеукраїнського, і олімпіади, і навіть творчі роботи.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.